В Україні з'явилася нова професія – інспектор із військового обліку. Відповідний професійний стандарт було зареєстровано в Національному агентстві кваліфікацій. Один із його розробників, полковник Олексій Дудка, заявив, що це документ національного масштабу. Як сприйняли нововведення в суспільстві та чи не стане новий документ трагедією для самих працівників підприємств? Розкажемо далі.
Гаряча вакансія на ринку праці. Сервіси з пошуку роботи активно публікують оголошення від компаній, які шукають у свою команду інспекторів військового обліку. Середня зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. Нова посада з'явилася нещодавно. Все через Національне агентство кваліфікацій, яке зареєструвало профстандарт «Інспектор з військового обліку».
Є лише роз'яснення Мінсоцполітики, роз'яснення податкової служби, роз'яснення держслужби про те, що це повинна бути людина, яка введена в штат. Але яким чином і на який посадовий оклад, і взагалі посадової інструкції немає.
Користувачі соцмереж таку новину сприйняли з обуренням.
Ще одні ухилянти будуть.
І більше, більше патрулів з тітушками треба, і автозаки замість бусиків. І нащо те уявне В Л К і навчальний центр? Одразу в окоп треба вести. Ще одні непотрібні дармоїди за наш з вами кошт.
Нова посада на процеси бронювання працівників не вплине, а броні урізати не будуть, заспокоюють експерти.
Для працівника особливо якихось змін це не буде, це дійсно ті самі люди, які займалися раніше, але у нас в порядку ведення військового обліку повинно б зазначено, що повинна бути людина, яка веде військовий облік, веде журнал військово-облікових людей, які працюють на підприємстві.
Ба більше, ініціатива спрямована на перенавчання кадровиків так, щоб вони краще виконували свою роботу. Адвокати пояснюють, відділи кадрів сьогодні не завжди сумлінно подають всі дані про своїх працівників до Т Ц К, що надалі призводить до проблем.
Ти приходиш з клієнтом до Т Ц К, він є заброньований, але Т Ц К говорить, ми про вас нічого не знаємо, бо ваше підприємство не пройшло звірку.
За ідеєю, інспектори військового обліку повинні точно знатися на тонкощах бронювання та відстрочки працівників, пояснюють фахівці. Втім, поки невідомо про терміни, в які підприємства мають перенавчити своїх кадровиків.
Однозначно ми пішли вперед, що можливо зараз бронюватися через Дію, і це менше цих бюрократичних процедур. Це мега крок вперед, коли через Резерв Плюс можна собі подавати документи на відстрочку, це студенти, багатодітні батьки в режимі онлайн.
Щоб довести свою правоту в Т Ц К, правозахисники радять заброньованим працівникам вимагати від відділу кадрів максимальний пакет документів. В руках повинен бути військовий квиток, а не приписне, та оновлені дані в Резерв плюс.